Всемогутній вічний Боже, Ти з любов'ю сотворив людину і поселив її в розкішному раю. Коли вона збунтувалась проти Тебе, Ти прогнав її з Едему, промовивши до Адама: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого, терні і будь-які буде вона тобі родити. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, поки не повернешся в землю. Прогнавши людину з раю, Господь не покинув її, але потішив людство словами обітниці, що зісле на землю Месію Спасителя, який розчавить голову спокуснику сатані дияволу. Світ покрився пітьмою гріха, з одного боку занепокоєння, гріх, страждання, знущання сильного над немічним, багатого над бідним, страх перед завтрашнім днем, байдужість до Бога, а з другого віра і впевненість пророків, їх палке серце та сповнена надії перспективи щасливого майбуття для народу, що знайде дорогу до правдивого Бога. Пісня пророка Туги Ісаї стала молитвою усіх людей, людей усіх часів. І вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Корінь Єсея буде знаменом народом, погани шукатимуть його, і житло буде його славним. Коріню Єсея, ти знак для всіх народів, перед тобою мусять замовкнути усі сильні цього світу. До тебе взивають люди вселенної. Прийди, о Господи, прийди і яви нам своє спасіння. Господи Боже наш, споглянь на нас, занурених у гріх і темряву розуму і серця. Благай, благаємо Тебе, врятуй свій народ, дозволь нам з відкритим серцем прийняти спасіння, яке Ти дав нам через прихід на землю Твого Сина Ісуса Христа. Хочемо відповісти на заклик пророків Ісаї і Йоанна Хрестителя, які неустанно голосили: готуйте дорогу Господеві. Дорогу, якою ми маємо йти, визначив сам Христос Спаситель. Це єдина і спасаюча дорога, це дорога навернення і покаяння, дорога без гріха і темряви, дорога світла, прощення і милосердя Божого. Якщо наші вчинки грішні і погані, ми повинні творити добро, а якщо добрі, то робити їх ще кращими. Через піст, покаяння і молитву хочемо приготувати наші душі, щоб вони стали для дитятка Ісуса яслами, яких би було йому чисто, тепло і затишно. Всемогутній вічний Боже, Ти разом з пророками, патріархами і праведниками Старого Завіту, з пречистою Дівою Марією, яку Ти так наділив повнотою благодаті, очікуємо приходу Твого Сина на цю долину сліз. О добрий Боже, благаємо Тебе в цей час святого Різдвяного посту, зійшли своє благословення на наші родини, друзів, близьких і дорогих нашим серцям і душам людей. Відкрий наші серця, щоб ми зуміли з радістю прийняти Христа Спасителя і жити, і робити те, чого Він від нас очікує, а також, щоб ми бачили Його в кожному з тих, хто потребує нашої допомоги і любові. Амінь. Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Ангел Господень благовістив пречистій Діві Марії, що вона зачала Духа Святого.
Богородице, Діво, радуйся, Обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Я раба Господня, да буде мені по глаголу Твоєму.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
І слово Твоє дуйся вселився в них.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Всі наші біди, клопоти, страждання і переживання, всі зітхання наших сердець і наших безсмертних душ, все поручаємо опіку непорочного серця Богородиці. По Твою
Ю
милость
прибігає
прибігає,
Богородице Діво,
Богородице Діво, молитв наших не презри, во скорби нові і збави
Од вік ізбавляй
нас.
нас.
Єдино чистая,
Чистая,
єдино чистая, єдино чистая і благословенная.
єдино, чистая, єдино, чистая і благословенная.
І благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чекаю тебе, дитятко Боже, лунає голос мій до небес, Твого приходу світ вже чекає, серце відкрите кличе тебе. Подивися, як сумує, обдаруй, Ісусе, нас, будемо тебе любити, коли прийдеш у свій час. Глянь, Маріє, на цю землю, дай дитину нам свою, ми для Бога прагнем жити, віддаєм серця Йому.